Привіт! З вами канал «Що по логіці». І сьогодні хотілося б е, поміркувати над реакцією е, американської сторони на атаки по російських військових аеродромах, а, а також е, трошки ретроспективно згадати результати президентських виборів у Польщі е, і чому це е, вкрай важливо. Е, почнемо з головної такої теми, як, власне, американці відреагували на таку безпрецедентну атаку на російські військові аеродроми. І, як ми бачимо, відреагували вони на це скоріш негативно, оскільки ми не чуємо ніяких, ніякого захоплення, ніяких додаткових закликів до миру до російської сторони з, з боку американської, вже в контексті того, що давайте ви погодитесь на припинення вогню і реальні мирні переговори, оскільки ви вже втратили близько третини стратегічної авіації, яку ви взагалі не, не втрачали, поки ви не почали війну проти України. Це не перші бомбардувальники, які стратегічні бомбардувальники, які були втрачені завдяки українським атакам з початку повномасштабного вторгнення, але, безумовно, це абсолютно безпрецедентне явище не тільки в нашій війні, а й взагалі в світовій історії, яке часто зараз порівнюють з Цусімською битвою, яку Росія програла, до речі, майже в акурат сто двадцять років тому, за, за сто двадцять років і два дні до цієї абсолютно фантастичної атаки дронів, дронів українських. І це була приблизно така ж, настільки ж принизлива поразка, якою світ був просто шокований, і яка великий вплив мала на подальший розпад Російської імперії. Складно сказати, який безпосередньо буде вплив цієї атаки на потужність російської стратегічної авіації. Безумовно, це невідновлювальні речі, але, на жаль, ракети ще будуть сипатись на українські а, мирні міста. А, і що важливо, ця операція була ще з українського боку хірургічно точна, коли були вражені виключно військові об'єкти. А так само а, підрив Кримського моста не а, викликав якогось ентузіазму української сторони. І оскільки наш канал називається «Що по логіці», то, як я часто е, згадую цю відому фразу, якщо щось виглядає як качка, плаває як качка, ходить як качка, е, крякає як качка, мабуть, це і є качка. А, і я давно е, кажу про те, що м, апофеозом м, наших відносин з американцями можуть стати санкції проти України з боку Америки. І зараз а, ми бачимо дуже низькі і прямо, так скажемо, підлі е, речі, е, такі як, наприклад, е, зараз стало відомо, що американці передали підривники, які були закуплені для українських ракет, передали ці підривники американському війську, якому вони терміново знадобилися. А, значить, це підривники, які використовувались у ракетах е, «Земля-повітря», тобто це ракети проти е, повітряної оборони, які українська сторона вдало модернізувала, і це дало можливість їх використовувати е, як повітря-повітря, тобто запускати їх з еф шістнадцять і з інших е, винищувачів по повітряних цілях, і ці ракети використовувались для боротьби проти шахедів, е, працювали доволі ефективно. Американці передали цю технологію, і Україна її дуже успішно використовувала. Ці ракети коштували на е, дуже сильно дешевше, ніж аналогічні боєприпаси штатного призначення. От. Е, і, значить, зараз нібито американським військам терміново е, значить, знадобились ці підривачі для боротьби, значить, з П В О і з шахедами. Е, звісно, що це абсолютно смішно, але це просто ганебно, оскільки це м, не опублікований нібито м, документ від Піта Гегсета, голови Пентагону, який, значить, наказав, замість того, щоб передати їх Україні, для чого вони були закуплені, передати їх на баланс американської армії. Ну, мабуть, будуть шахеди вже сьогодні збивати десь над Техасом і над Лос-Анджелесом. А, значить, далі а, пройшов перший Рамштайн декілька днів тому.
без присутності голови Пентагону, такого того самого Піта Гегсета, який послався на неспівпадіння робочих графіків. А, тобто, більш того, були е, на польському, біля польського кордону знайдені м, зенітні, судячи за все, засоби П П О в контейнерах, просто кинуті, кинуті біля кордону. І польська сторона заявила, що ці, це озброєння не належить польській армії, і, судячи за все, воно планувалось для передачі України, але було просто кинуто просто неба, тобто контейнери з невідомо з чиєю зброєю, але, судячи за все, скоріш за все, можна так подумати, що в першу чергу головний кандидат на на то, хто був відправником цього, що це, скоріш за все, американці, бо європейські партнери не кидають свої вантажі, а дії американців по передачі озброєння Україні ми зараз бачимо. То вони літаки в польоті розвертали, от, після скандалу в овальному кабінеті. Зараз вони забирають підривники, які е, для України були. Е, далі вони прибрали е, або повністю, але заявили про прибирання військового контингенту е, з аеродрому Ясьонка е, біля українського кордону. З Жешува вони скорочують е, присутність американського контингента, і думаю, що е, ці контейнери навряд чи могли бути чиїми, е, чиїм, ну, їх відправником навряд чи мог бути хтось, окрім американців. Е, Дональд Трамп поговорив з Путіним і сказав, що, значить, миром і не пахне. І от, значить, російський очільник заявив йому про рішучу, рішучу рішучість у тому, щоб покарати Україну за ці атаки. І це виглядає так, ніби, ну, це не виглядає так, давайте будемо менш коректними, а все ж таки говорити прямо, бо ну, ну, ми тут за логікою, за здоровий глузд. Це виглядає так, що хтось маленький образив, значить, велику державу, і за це має бути покараний не тому, що він не правий, а тому, що велику державу ображати не можна, і вона має все, всім диктувати.
Як жити. Це парадигма бачення американського президента взагалі. І, зокрема, Росія в цьому списку займає абсолютно окреме місце, тому що це просто, ну, як я з самого початку казав, це щире захоплення російським президентом і Росією як країною, якою, так скажемо, Дональд Трамп хотів би, волів би мати подібну владу в Америці до влади Володимира Путіна, тому це є його щирий кумир. Безумовно, ні про яке покарання не йдеться Росії, значить, за те, що вона бомбардує мирні міста, окрім реплік, що, значить, це якесь божевілля, ви Путіна розозлили самі, він раніше таким не був. Ну, значить, це як дівчина, ви сильно красиво вдягнулись, тому вас точно мало бути зґвалтовано. І поки ви не вдягали сукню, гвалтівник був непоганим, непоганим хлопцем. Ну да, когось бив, когось вбивав, когось там е- що ще робив. Але ну прям, щоб так гвалтував посеред площі, ні, то винно, то винна жертва. Тому е- це просто повний треш. І, як я казав, не е, найкраще, що може бути, якщо найкраще з можливого. Ні про яку американську допомогу говорити взагалі не можна. Я про це говорив давно, не дивлячись на те, що багато експертів кажуть, і дуже поважних, і досвідчених людей, дипломатів з досвідом, реальним досвідом і особисто знайомих з Дональдом Трампом. От, тобто, якщо послухати пана Чалого, нашого по минулого посла у США в минулому, або послухати Павла Клімкіна, <clears throat> дуже багато професійної експертизи, але разом з тим звучить думка, що Штати не будуть остаточно виходити з цієї ситуації так чи інакше. Тут я з ними, не маючи і одного відсотка їх експертизи, на жаль, не погоджусь все одно, тому що, ну, ми бачимо абсолютно інше, і єдине місце, яким Штати з цього не виходять, це може, може бути тиск на нас. І якщо вони просто відійдуть і не будуть е, чинити на нас тиск, це буде не найгірший момент. От. Е, це щодо американської реакції на нашу безпрецедентну атаку. До речі, маленька ремарка. Чи це наближає, умовно кажучи, ядерний удар з боку Росії? Я особисто не вважаю, що це неможливо. Я би сказав, застосування тактичної ядерної зброї, на мій погляд, цілком можливо, і, як кажуть багато розвідданих, вони були готові розглядати це наприкінці, от я не пам'ятаю, здається, двадцять третього року. Або двадцять другого, або двадцять третього, зараз боюсь переплутати. А, але зараз питання в тому, що вони цілком о, величезний урон наносять нам умовно конвенційними, конвенційними методами, тому що кількість шахедів, які вони випускають, абсолютно фантастична. Якщо в них зникнуть подібні можливості, то ймовірність тактичного ядерного удара, на мій погляд, дуже сильно збільшується, тому що немає ніякого тормозу в тому, щоб запобігти Росії ані з боку США, ані, на жаль, з боку Європи. І е, остання маленька ремарка по польських президентських виборах. Е, страшенний розрив країни п'ятдесят на п'ятдесят. Е, і Лех Валенса, це ікона е, взагалі політики і, і польської політики, зокрема, е, сказав, що це не його країна. Тепер він уходить во внутрішню міграцію, е, тому що, значить, Польща обрала собі таку владу і перерахував там персоналі політиків, які згодом можуть очолити певні напрямки, як найбільш контроверсійні люди до цих напрямків. А в чому тут велика небезпека? Може, про це поговоримо якось пізніше, але п'ятдесят на п'ятдесят розділилась країна з дуже контроверсійними поглядами, і це може рано чи пізно спричинити громадянський конфлікт, тому що ці дві позиції, вони, їх дуже важко примирити. От. І от таке розділення країни, воно дуже небезпечно, приблизно таке саме, як і в Америці. Тому будемо дивитись. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, розповсюджуйте це відео. До зустрічі!